Доброго дня! На минулому уроці ми з вами познайомилися е, з технологією настилання підлог. Е, Яке домашнє завдання ви отримали з даної теми?
Домашнє завдання: опрацювати конспект, підготувати відповіді на питання щодо технології настилання підлог, опереджувальне завдання, презентація, загальні відомості про фірму «Будмайстер» і презентація сучасних будівельних матеріалів.
Дякую. За допомогою усного опитування ви е, повинні будете відповісти мені на деякі запитання. Які роботи повинні були бути закінчені перед початком настилання підлоги?
До початку настилання підлоги на перекритті мають бути закінчені роботи, пов'язані з влаштуванням підготовчого шару з гідро- або теплоізоляційним прошарком.
Від чого залежить послідовність операцій при укладанні плиток?
Послідовність операцій при укладанні плиток залежить від розміру підлоги і рисунка, а також від форм і розмірів плиток.
За допомогою якого інструмента перевіряють правильність е, накладання плиток?
Горизонтальність основи перевіряють за допомогою рівня, прикріпленого до рейки.
Через який час заповнюються шви між е, плитками?
Через одну-дві доби після опорядження підлоги шви між плитками заповнюють цементним розчином.
Яка допустима ширина шва між е, плитками?
Ширина швів між плитками при настиланні підлоги не повинна перевищувати три міліметри.
Що необхідно зробити з плит з підлогою до початку експлуатації?
Перед початком експлуатації плиткові підлоги її промивають тривідсотковим водним розчином соляної кислоти, потім чистою водою і насухо витирають.
Дякую. З ваших відповідей я бачу, що матеріал минулого уроку ви засвоїли добре. А сьогодні я хочу вам, е, сьогоднішньою темою уроку буде е, укладання плитки на підлогу сучасними методами. Е, ми вже знаємо про настилання підлог, але е, час не стоїть на місці, і тому е, у нас е, з'являються нові технології і матеріали. Е, е, сьогодні, на сьогоднішньому уроці ми розглянемо е, технологію укладання плиток на підлоги на е, прикладі фірми Будмайстер. Запишіть у зошити, будь ласка, е, тему уроку і план уроку, за яким ми сьогодні будемо працювати. Загальні відомості про фірму Будмайстер, технологічний процес укладання плитки на підлогу, вимоги до основ під настилання та вимоги з охорони праці під час настилання підлоги.
Ці знання, е, які ви почуєте на сьогоднішньому уроці, допоможуть вам <clears throat> виконувати укладання плитку на підлоги е, з сучасними методами, а також е, ви зможете використати ці знання під час виробничого навчання та працюючи на будівництві. До початку укладання плитки на, на підлогу необхідно: на перекритті мають бути забезпечені роботи, пов'язані з влаштуванням гідроізоляції. Правильно організувати робоче місце до початку укладання е, плитки для безпечної роботи. Перевірити справність інструментів перед початком роботи і ви обов'язково під час роботи дотримуватися правил техніки безпеки, бо це перш, на вс- перш за все це ваше життя. На сьогодні ви підготували презентацію про фірму Будмайстер. Давайте її переглянемо. Зверніть, будь ласка, увагу на екран.
Я підготувала презентацію про фірму «Будмайстер». Історія створення цієї торгівельної марки розпочалася в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році створена ініціативна група фахівців, що займаються розробкою, впровадженням, виробництвом і просуванням на вітчизняний ринок сухих будівельних сумішей. В двохтисячному році почато перший випуск сухих будівельних сумішей під торговою маркою «Будмайстер». Торгівельна марка «Будмайстер» – одна з провідних українських марок у галузі виробництва будматеріалів. В асортименті продукції понад п'ятсот найменувань. Торгівельна марка «Будмайстер» має свій журнал, в якому розміщено чимало корисної інформації для фахівців, свій сайт, на якому спеціалісти дадуть кваліфіковану допомогу з будь-якого питання. Ось сайт і адреса, е, Будмайстера цієї фірми. Е, необхідно відмітити, що торгівельна марка «Будмайстер», е, співпрацює з нашим навчальним закладом, державним навчальним закладом, е, Черкаський професійний будівельний ліцей та є фірмою-партнером нашого закладу.
А ось деякі приклади робіт торгової марки Будмайстер. Е, Це ось представлено зашпаклювання м, поверхності. Е, Тут іде пофарбування поверхні, а тут іде зачищення поверхні. Так, дякую. Е, Ви познайомилися із е, фірмою Будмайстер, а тепер давайте перейдемо безпосередньо до самого технологічного процесу настилання підлоги. <clears throat> На ваших е, столах лежать ось такі опорні конспекти е, у вигляді таблиці, які ви будете е, коротко конспектувати, заповнювати під час е, уроку.
Відкрийте їх і приступимо до роботи. Перша операція нашого технологічного процесу – це підготовка основи. Вона відбувається так. Відбувається очищення основи металевою щіткою від бруду та ганчіркою від пилу і перевірка несучої здатності поверхні. Друга операція, яка у нас буде, це зашпаклювання нерівностей. Е, <clears throat> потрібно вилити на поверхню самовирівнюючу масу та розрівняти її кельмою. Третя операція у нас іде ґрунтування основи. Перед укладанням плитки необхідно нанести ґрунтовку незалежно, незалежно від виду основи. Ґрунтовка глибокого проникнення е, <clears throat> або адгезіон, адгезіонна емульсія наноситься широкою щіткою або малярним валиком. Четвертий пункт. Операція у нас іде підготовка плиток. Спочатку треба нанести різку на лицевій стороні плитки, потім переломити плитку <clears throat> по кромці. Ось є у нас такий інструмент, як плиткоріз для розрізання плиток. Також, якщо потрібно на <clears throat> плитку настелити на підлогу під укладання труб, то дрилем із спеціальною фрезею вирізають отвір у плитці для цього. П'ята операція у нас іде розмітка основи. Для цього нам потрібна рулетка та шнур. Потрібно точно виміряти площу приміщення і визначити його середину. Для проби потрібно покласти плитку хрест навхрест. Слідуюча операція у нас іде приготування клею. Потрібно розвести клей за допомогою дриля і при необхідності витримати певний час. Потім нанести основу на кельму. Рекомендується використовувати готові клеєві суміші, такі як клей десять торгової фірми Будмайстер. При укладанні плитки на Д С П або підлогу з обігрівом потрібно використовувати еластичний клей. Слідуюча операція у нас іде розшивання клею. Потрібно розшити клеєву масу гребінчастим шпателем до утворення рівної поверхні. В залежності від часу схоплювання за один захід можна укласти від одного до півтора квадратних метра плитки. Розшивка залежить від зворотньої сторони плитки, її розміри та основи. Слідуюча операція у нас іде укладання плитки. Перший ряд плитки покладіть по центральній лінії приміщення. Для цього у прямокутних приміщеннях рекомендується натягнути шнур у центрі паралельно стінам. Перший ряд плитки вирівнюється по шву або по центру плитки. Потім укладаються плитки вздовж стіни.
Слідуюча у нас операція йде осадження плитки. Для цього нам потрібен молоток, сама клейова суміш і плитка. Плитка втискається в клей легким обертаючим рухом. Для збереження необхідної однакової відстані між плитками ми використовуємо хрестоподібні розпірки. І остання технологічна <clears throat> операція нашого технологічного процесу – це обробка швів. Перед закладенням швів необхідно розчистити дерев'яним клином ці шви. Суміш для швів потрібно розвести до стану густої каші, вилити розчин для закладення швів на плитку, ось, і розтерти його гумовою раклею по діагоналі. Ось. Зайвий матеріал потрібно акуратно зняти раклею. Після схоплювання видалити наліт з розчину плитки вологою губкою. І так, ми щойно заповнили таблицю технологічного процесу. Дайте мені, будь ласка, відповідь на таке питання. Скільки етапів <clears throat> настилання підлоги включає в себе технологічний процес?
десять. Підготовка основи, зашпаклювання нерівностей, ґрунтування основи, підготовка плиток, розмітка основи, приготування клею, розшивка клею, укладання плитки, осадження плитки, обробка швів.
Дякую за відповідь. Перейдемо до слідуючого пункту плану нашого уроку – це вимоги до основи під настилання. Ми вже знаємо, як укладати плитку на підлоги, але до початку укладання необхідно перевірити якість своєї поверхні, тому що до поверхні висуваються певні вимоги. Ми вже з вами знаємо, які у нас вимоги висуваються до піднастилання е, традиційним методом. А тепер порівняємо їх із сучасними методами. У цій роботі нам допоможе таблиця. Зверніть, будь ласка, увагу на екран. Вимоги до настилання, до поверхонь під настилання підлоги. Традиційні, за традиційними технологіями, от, вологість поверхні повинна бути не більше восьми відсотків, нерівності повинні бути до п'ятнадцяти міліметрів допуск, допуск, а також не допускається наявність жирових плям та патьоків розчину. А при сучасних технологіях вологість поверхні вона повинна бути взагалі відсутня, тобто поверхня повинна бути суха. Нерівності допускаються до двох міліметрів і також не допускається наявність жирових плям і патьоків розчину. Отже, ми з вами розглянули вимоги до основ піднастилання підлоги та з'ясували, що при застосуванні сучасних технологій вимоги до поверхні більш високі, ніж при використанні традиційних технологій. Але необхідно пам'ятати, <clears throat> що виконуючи роботи, потрібно дотримуватися правил безпеки. На уроках з охорони праці ви вже вивчали ці вимоги. Назвіть мені вимоги до охорони праці при виконанні настилання підлоги.
Перед початком роботи плиточник повинні пройти інструктаж на робочому місці. Оглянувши робоче місце, потрібно прибрати непотрібні матеріали, перевірити справність інструментів, інвентарю, пристосувань, одягнути спецодяг. Робочі частини ручних інструментів ударного типу зубило, скальпель, молоток не повинні мати пошкоджень. На поверхні рукояток інструментів не допускаються сучки, вибоїни. Роботу з цементом і сухим розчинами, сумішами потрібно виконувати в спеціальному одязі, брезентових рукавицях, захисних окулярах і респіраторі. Плитку потрібно сортувати в гумових рукавицях. При приготуванні та використанні розчинової суміші забороняється пити, палити, приймати їжу, не вдихати пил. Суміші вміщують в своєму складі цемент, при з'єднанні якого з водою утворюється лужна реакція. В випадку надання розчиненої суміші в очі, їх слід промити водою, а при необхідності звернутися до лікаря за допомогою. Сортування плитки та інші підсобні роботи потрібно виконувати в цупких рукавицях. Рубання і підтісування плиток потрібно виконувати у захисних окулярах із спеціальним склом, яке не б'ється.
Дякую за ваші відповіді. На сьогодні ви повинні були підготувати презентацію про сучасні будівельні матеріали, які виконуються для укладання плиток. Зверніть, будь ласка, увагу на екран. Презентація будівельних матеріалів, які використовуються для настилання підлоги.
Клей десять. Сила. Клей для плитки для внутрішніх робіт. Клейова суміш призначена для облицювання всередині будинків по бетонних, цегляних, оштукатурених поверхнях керамічними плитками. Можливе використання в приміщеннях з високою вологістю. Клей одинадцять. Клей для плитки, для внутрішніх та зовнішніх робіт. Клейова суміш призначена для облицювання всередині та ззовні будинків по бетонних, цегляних, цементно-вапняних або цементно-піщаних поверхнях керамічними плитками. Можливе використання в приміщеннях з високою вологістю. Клей один. Клей для керамічної та керамогранітної плитки. Клейова суміш призначена для облицювання всередині та ззовні будинків по бетонних, цегляних, оштукатурених поверхнях керамічними плитками. Можна використовувати всередині приміщень та для облицювання керамографітними плитками.
Клей дванадцять. Клей для великоформатної керамічної плитки. Клейова суміш призначена для облицювання всередині та зовні будівель по бетонних, цегляних, оштукатурених поверхнях усіма видами керамічних плиток для стін і підлог. Клей п'ятнадцять. Клей для плитки еластичний для облицювання басейнів, терас та покрівель. Клейова суміш призначена для зовнішнього та внутрішнього облицювання міцних мінеральних основ усіма видами природних та штучних матеріалів на мінеральній основі: скло, граніт, камінь, бетонна плитка. Клей шістнадцять. Клей для плитки теплостійкий для камінів та печей. Клейова суміш призначена для, для облицювання камінів та печей.
Отже, на цьому уроці ми з вами вивчили тему укладання плитки на підлогу сучасними методами. Ми з вами познайомилися з фірмою Будмайстер, розглянули технологічний процес укладання плитки на підлоги, <clears throat> розглянули вимоги до основ під настилання, а також е, згадали вимоги до охорони праці під час роботи. Я б хотів почути відповіді на деякі мої запитання. Які операції виконують при підготовці е, основ під настилання підлоги?
Очищують поверхню від бруду, пилу, зашпаклювання нерівностей та ґрунтування основи.
Які інструменти потрібні для підготовки основи під настилання підлоги?
Металева щітка, ганчірка, валик з шипами, валик та щітка для нанесення ґрунтовки.
Скажіть, який інструмент використовується для розрівнювання самовирівнюючої маси?
Кельма.
Які інструменти потрібні для підготовки плиток під настилання?
Плиткоріз, спеціальні кусачки, дриль з спеціальною фрезою.
А які матеріали потрібні нам до настилання підлоги?
Цементний розчин, суміш для підлоги, ґрунтуюча емульсія, клейова суміш, затираюча суміш і керамічна плитка.
І скажіть, які вимоги висуваються до настилання основ під підлоги?
Поверхня повинна бути сухою, допускаються нерівності до двох міліметрів, не допускаються наявність жирових плям та потьоків розчину.
Добре. А зараз проведемо невелику самостійну роботу, яка направлена на перевірку ваших знань із е, <clears throat> матеріалу уроки щодо укладання плитки на підлогу. На ваших столах лежать ось такі кросворди і картки завдання, які ви повинні заповнити, е, за, які ви зараз повинні заповнити. Будь ласка, у вас є п'ять хвилин на виконання цих робіт.
Отже, ви правильно розгадали кросворд та виконали завдань, карток завдань. Ем, оцінювання цієї роботи буде в кінці уроку. А сьогодні на уроці ми ознайомилися з укладанням е, плитки на підлогу сучасними методами. Я можу, підводячи підсумки, е, сказати, що ви добре засвоїли цей матеріал. До виконання домашнього завдання ви також піднеслися відповідально. Хочу вас запитати, ви обрали професію лицювальника-плиточника. Яке для вас значення має сьогоднішній урок?
Теоретичні знання з укладання плитки на підлогу сучасними методами ми будемо використовувати під час практичних занять в майстерні і виробничої практики, а також працюючи на будівництві.
Дякую за відповідь. Я згоден з, ваша, з вашою відповіддю. А зараз перейдемо до е, оцінювання вашої роботи на уроці. Савченко Юрій, е, тобі вісім балів, тому що необхідно звернути увагу на вимоги до безпеки праці під час роботи. Софієнко Ростислав, дев'ять балів. Тобі необхідно звернути увагу на технологічний процес укладання плитки. Шуліка Антон, е, тобі п'ять балів, тому що ти дав коротку відповідь на два запитання і мало було доповнень. Півторак Максим, сім балів, тому що відповіді були неповні і без доповнення. За виконані презентації Черешнюк Назар і Іванова Катерина отримують по десять балів. А зараз запишіть, будь ласка, домашнє завдання на наступний урок. Письмово потрібно дати відповіді на питання в опорному конспекті. Ще раз вдома розібрати таблиці технологічний процес настилання підлоги і вимоги до основ під настилання, і повторити вимоги з охорони праці під час виконання робіт. Дякую, до побачення.